Сьогодні на відеоогляді акумуляторні газонокосарки торгової марки EGO. Серцем будь-якого акумуляторного інструменту є, звісно, сам акумулятор. В EGO він досить унікальний. По-перше, він має напругу п'ятдесят шість вольт, а чим вища напруга, тим більша віддалена потужність та продуктивність. А також він має унікальну форму у вигляді арки, тобто середні елементи не оточені іншими, а всі вони огорнуті в матеріал, який ефективно відводить тепло назовні. Таким чином, акумулятор довше працює без перегріву та максимальною віддачею. В асортименті газонокосарок є моделі з шириною захвата сорок два, сорок сім, п'ятдесят та п'ятдесят два сантиметри. Отож, почнемо з найменшої моделі ел ем сімнадцять нуль один Е з шириною захвата сорок два сантиметри. Модель сімнадцять нуль один має два режими скошування: збір трави в кошик або викид її позаду. Функція, Функція мульчування доступна як опція, потрібно докупити окремий комплект, в який входить заглушка та ніж. В комплектацію даної газонокосарки входить стандартний зарядний пристрій та акумулятор ємкістю дві з половиною ампер-години. На повному заряді такого акумулятора газонокосарка може обробити до чотирьох соток газону. Загальними особливостями всіх газонокосарок EGO є ергономічність та компактність конструкції. Рукоятки дуже легко та швидко складаються. І при потребі газонокосарка займає мінімум місця під стінкою в гаражі або підвальному приміщенні. Даним важелем ми можемо зручно виставляти висоту рукояток під зріст користувача. Маємо три фіксованих положення. Висота скошування зручно регулюється одним важелем та має сім фіксованих положень. Колеса встановлені на кулькових підшипниках, отже, газонокосарка буде дуже легко без зайвих зусиль переміщуватись по газону. Травозбірник на даній моделі має об'єм п'ятдесят п'ять літрів. Також на ньому встановлений індикатор заповнення, який піднімається. І сам травозбірник дуже легко знімається з газонокосарки. Має комбіновану конструкцію, нижня частина текстильна, верхня пластик. Розглянемо елементи керування. Для того, щоб запустити саму газонокосарку, в комплекті є запобіжний ключ, який потрібно вставити відповідне місце біля акумулятору. Оскільки дана модель є не самохідною, тобто в нас відсутній привід на колеса, маємо лише важелі вмикання ножа. Попередньо витискаємо запобіжну кнопку і витискаємо сам важель.
На всіх газонокосарках EGO маємо ледовську підсвітку, що допоможе нам працювати навіть у сутінках. В будь-який час ви можете перевірити заряд акумулятору, натиснувши на відповідну кнопку. Під час роботи ж акумулятор безперервно світиться. Акумулятор досить легко знімається з газонокосарки за допомогою зеленої клавіші. В моделі сімнадцять нуль один дека виконана з полімеру, відповідно газонокосарка є досить легкою, а за рахунок численних ребер жорсткості вона є досить міцною і не поступається металевій. Враховуючи те, що в стандартну комплектацію газонокосарки входить зарядний пристрій та акумулятор, вона стане для вас ідеальним початком для входу в ряди користувачів торгової марки EGO. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і обирайте лише якісний акумуляторний інструмент торгової марки EGO.